Вітаю вас, мої любі друзі! В цьому відео я буду виконувати домашнє завдання із алгебри. Насправді це буде доволі складне випробування для мене. І зрештою, додивіться дане відео до кінця. Я дійсно старався, і мені було дуже складно змусити себе все ж записати це відео. В кінці відео буде висновок і настанова, можливо. Так, перейдемо до суті. Спочатку я забрав зі стола все зайве, взяв зошит, підручник. Просто поглянувши на завдання, я одразу зрозумів, що в мене, скоріше за все, виникнуть деякі труднощі із їх виконанням. Та все-таки я, все-таки я вирішив приступити до чогось простішого. А, ну, хоча б почати, головне почати, тому почав із записання дати. В процесі записання дати, записування дати я стикнувся з проблемою, я не знав, що мені писати, домашня робота чи класна все-таки. Але, ну, я вирішив цю проблему і все-таки написав правильно, напевно. Хочеться це вірити. Ну, насправді, завдання було не надто вже й складне. Я подивився в інтернеті, як приблизно це все виконувати, ну, такого типу завдання. Це було не дуже складно, там, щоправда, числа були специфічні, але я справився, хвала Богові. Ну, напевно. Далі я відео не записував, скажу тільки те, що я все-таки все виконав. Висновок такий: не здавайтеся, яке завдання було б складне, все-таки. Можливо, справа в тому, що вам потрібно переглянути попередні теми, ну, зрозуміти щось, не знаю. Не здавайтесь, вам все вийде, просто спробуйте докласти більше зусиль. Навіть якщо ви не хочете щось робити, робіть це саме тоді, коли вам це найбільше не хочеться. Дякую за увагу.